Добрий день, малятка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Дітки, сьогодні на занятті з математики ми будемо рішати з вами приклади. Один додати два. Скільки буде? Так, три. Молодці. Далі. Один додати один, два, три дорівнює скільки? Так, чотири. Молодці. Один, два, три. Додати один, два, три. Скільки буде? Три додати три. Правильно, шість. Молодці. І останній приклад на додавання. Один, два, три. Додати один, два, три. Три додати три скільки буде? Шість. Молодці. А тепер приклади на віднімання. Наприклад, один, два, три, чотири відняти один. чотири відняти один. Скільки буде? Так, три. Молодці. Далі. Скільки повітряних кульок? один, два, три, чотири. Молодці. Відняти скільки? один, два. Правильно. чотири відняти два. Скільки буде? два. Молодці. Дітки, порахуйте, скільки тут іграшок. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Відняти одну. шість відняти один скільки буде? п'ять. Правильно, молодці. І останній приклад про пінгвінів на віднімання. Скільки їх? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Відняти скільки? один, два, три. шість відняти три. Скільки буде? три. Правильно. Молодці. Дітки, у нас тут є вагончики із цифрами. Давайте зробимо порядкову лічбу з них і зробимо великий потяг. Давайте починаємо. Перший вагончик, другий, Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий. Ось такий ми з вами зробили великий потяг. І зробили з вами, згадали порядкову лічбу від одного до десяти. Молодці! Дітки, ви молодці! Дякую вам за увагу! До побачення!